Захотілося мені розказати про всі детективи і трилери, які я читала цього року. Скажу одразу, що не всі вони такі дуже класичні, подекуди є просто детективна нотка, але загалом всі історії, або більшість з них, мені були цікаві, сподобались, і я хотіла би про них з вами поговорити. Я виписала собі все на список, відповідно до мого Goodreads, залежно від того, коли і який детектив я читала, і зараз буду вам, відповідно по цьому списку, все проговорювати. Книжки не діставала, бо мені було лінь, але, можливо, певні дозйомки все ж таки будуть. І книжка номер один, яка я почала всю цю історію, це «Марловський кримінальний клуб». Мені цю книжку ще в січні минулого року, цього року, надіслала видавництво Нора Друк, і вона мене одразу причарувала і своєю анотацією, і в процесі вже самим читанням. Розповідає вона про трьох жінок, які вирішують розгадати таємницю вбивства, яке сталося по сусідству. Головна в них така літня пані, яка дуже полюбляє самотність, веде сама господарство, не має родини, не має друзів. Вона складає кросворди, любить купатися голяка і, звичайно, лізти до чужих справ. Інша – це дружина священника, яка відчуває, що не може повністю втілити всю свою емоційність і характер, а третя – вона вигулює тварин за проханням, тобто в більшості песиків. Має таку досить бунтівну вдачу, специфічний гумор, але загалом є чудовим доповненням до цієї трійці. І ось вони влазять в різні ем, ситуації, намагаються все це вирішувати, і, відповідно, книжка розкаже, що ж, зрештою, в них трапилось. Я скажу одразу, що розгадала головну загадку цього детективу, власне, хто були вбивці, але це, тим не менш, не завадило мені отримати насолоду від цього детективу, і тому я далі брала щось схоже, щоб читати і розгадувати таємниці. Наступним був трилер, точніше детектив українського автора Юрія Винничука. Я вперше читала його твори і розумію, що цей не зовсім типовий для нього, хоча з того, як він пише в своїх соціальних мережах, то, можливо, цілком все ж таки в його дусі. Називається він «Вілла Деккера» або Деккера, напишіть, хто знає, як правильно, і розповідає про журналіста, якому доручають розслідувати вбивство молодих жінок. І так трапилося, що всі ці жінки, яких вбиває певний маньяк, вони якимось чином пов'язані з цим хлопцем, бо він або був з ними в стосунках, або якось спілкувався, або якимось іншим чином пов'язав свою особистість разом із цими вбитими дівчатами. І що мені подобалось, це мова, якою написано книжку. Тут описується передвоєнний Львів, дуже багато таких колоритних галицьких слів, плюс загалом описи міста, якихось локацій, кав'ярень, заміської вілли, вони були дуже класні. Але В той же час мене дуже бісив головний герой, цей журналіст, перед яким просто жодна жінка не могла встояти. Всі втрачали від нього голову, всі одразу йшли до нього в ліжко. І для мене це було щось таке зовсім незрозуміле, ну не можна бути аж настільки привабливим. Але саме такий герой у цього Винничука. І цікаво, що це вже не перша книжка в цій серії, що починає все взагалі книга «Нічний репортер», яку я ще не читала, а продовжує «Агент Ліліт», бо там події відбуваються вже опісля. Загалом було цікаво, читалося швидко, знову ж таки мова барвиста і красива, герой трошки бісячий, але тим не менш мене це не зупинило від читання, і я взагалі отримала від книжки насолоду. Попри ось ці певні вздохи від подій, які там відбувалися. Справа п'ятнадцять шістдесят дев'ять Горста. Це скандинавський детектив. Я, зізнаюсь чесно, доки цю книжку нам не принесли на буккросінг, навіть не знала, що це саме така книга. Бо думала, що це певний історичний роман, дія якого відбувається в тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році. А як з'ясувалось, це номер старої справи, яку наш детектив Вістінг буде розслідувати. Відбувається все скандинавським таким літом, і саме вбивство, яке трапилось декілька років тому, і, власне, розслідування. І ось наш детектив отримує послання від якоїсь людини, яка в курсі справи, і таким чином починає сумніватися в тому, що людина, яку посадили за вбивство в минулому, є дійсно тим, хто був винуватцем. І він починає все це розгортати. Мені книжка дуже сподобалась, вона якось так захопливо читалася. З одного боку, події досить неспішні, але в той же час якось так занурює тебе автор в цю атмосферу, що, як не дивно, не хочеться з неї винурюватись. Я знаю, що це серійний детектив і там є продовження. Я їх ще не читала, але ось на майбутнє поставила собі галочку, що якщо мені захочеться чогось такого з прохолодною скандинавською атмосферою, то взяти книжки Горста і продовжити їх надалі читати. Прочитала я цього року і два детективи Агати Крісті. Це «Небезпека дому на околиці» та «Трагедія в трьох актах», де справу вів Еркюль Пуаро. «Небезпека дому на околиці» мені сподобалась, бо там знову ж таки описується атмосфера десь двадцятих, початку тридцятих, дуже багато гумору. Я дійсно тепер полюбила Пуаро, бо раніше він мене скоріше вибішував. Ну, принаймні, з тієї попередньої книжки, яку я читала, це було «Вбивство за абеткою», вона мені взагалі була нецікава і не сподобалась. А ось «Небезпека дому на околиці» повернула мою віру детектива Агати Крісті, і я навіть придбала тоді одразу дві книжки. А тут за сюжетом до детектива звертається дівчина, яку намагаються нібито вбити. І ось як це буде розгортати, скажу одразу, що я не вгадала, в чому була суть, але отримала задоволення від читання, від атмосфери, від самого розслідування і від перипетій сюжету. А щодо наступної книжки, яку я читала вже через кілька місяців, це «Трагедія в трьох актах». З її особливостей було те, що Пуаро там був, але він якось дуже побіжно з'являвся і, по суті, взяв справу до рук вже аж після другої половини книжки. І, зізнаюсь чесно, я навіть зараз не можу згадати детально, а що ж там відбувалося. Напевно, якісь вбивства. І пам'ятаю, що розслідували їх інші люди. Але чим закінчилося, Гадки не маю. Якщо фінал першої книжки я ще пам'ятаю, то ось цієї якийсь сплошний туман. Напевно, через те, що вона мені була якось не дуже цікава, і дочитувала її, напевно, якось по діагоналі. Тому ось трагедію в трьох актах радити не буду, а небезпеку дому на околиці цілком. Про книжку «Удача любить мертвих» я вже кілька разів згадувала на каналі, як таке досить атмосферне, тематичне читання. Дії там відбуваються десь у сорокових у Нью-Йорку і розслідують справу дві жінки. Одна зовсім молода колишня циркачка, яка дуже така спортивна, дуже затята, а друга вже жінка більш зрілого віку, яка має своє детективне бюро, можна сказати, хоча, по суті, вона там працювала до того, як не з'явилась компаньйонка самостійно. Вони мають цікаві стосунки, спілкуються між собою, за ними приємно спостерігати. Крім того, справа, яку вони розслідують, пов'язана із спіритичними сеансами, а мене це чомусь завжди дуже причаровує. Тому мені було цікаво і за сюжетом стежити, і розгадувати таємницю. І я вже не пам'ятаю, чесно, чи розгадала я тайну, чи там в процесі все відбулося, стало зрозумілим. Але ось враження такий приємний післясмак лишився, і я купила собі другу частину продовження цієї історії, яку буду обов'язково читати. Де співають раки також можна віднести до детективних історій. Я про неї детальніше розповідала вже в одному з прочитаного, адже там дія розгортається довкола вбивства молодого хлопця, точніше як, є підозра з одного боку, що це вбивство, а з іншого, що самогубство або випадковість. І ось там є судовий процес, звинувачують молоду дівчину, яка живе самотою на болотах, не має родини і того, хто за неї заступився б. Але ось детективний сюжет все ж таки в кінці зіграє свою роль. Він мене дещо здивував, хоча, якщо подумати логічно, напевно, до того і велось усе. Щоб ти спочатку був дуже обурений, а потім зрозумів, що все було не так вже й просто. Тому раджу, по-перше, за атмосферу цю книжку. Вона ідеальна на літо, на весну, як на мене. Хоча я знаю, що не всі сезони читають книжки, тому можна і зимою цілком. І ось детективна лінія там теж досить цікава. Неперевершений Стівен Кінг та його роман Біллі Саммерс, який розповідає про кілера, який хоче зробити свою останню справу, останнє замовлення і піти вже в заслужений відпочинок. Але в нього виникають підозри, що, можливо, з цим замовленням не все так просто і, можливо, хочуть вбити не лише ту людину, яку, яку замовили, а й самого кілера. І він починає розплутувати, а в чому ж вся соль. І крім того, родзинка, тут наш кілер має грати роль письменника, який винаймає там офіс, працює над книжкою, спілкуватися з іншими людьми, створювати собі таке алібі, щоб в моменті ніхто не зрозумів, що саме він був винним у злочині. І в процесі він дійсно починає писати і, по суті, звіряється у своєму житті, в своїй біографії, і це було досить цікаво. Книжка, як на мене, більш легка серед інших книжок Стівена Кінга, вона менш така фізіологічна, більш для загалу, я б сказала. Але вона мені сподобалась. Це було таке досить, досить цікаве читання, досить ненав'язливе, хоча про кілера здавалося б, але жорстокості там практично не було на сторінках, тому, можливо, це непогана книжка для знайомства, хоча не факт, що після неї ви аж так р'яно почнете читати всі романи Стівена Кінга. "Скандальне сестринство з Пріквіллов Роуд". Це young adult історія про закриту школу для дівчат. Вона дуже маленька, ця школа, там десь десять учнів всього. І ось в певний момент в них помирає керівниця та її брат. Це відбувається на перших сторінках книжки. І ось дівчата замість того, щоб кликати на сполох і казати про те, що ось трапилась така трагедія, напевно, десь чатує вбивця, вони просто ховають тіла і намагаються вести себе, як ні в чому не бувало. В той же час підозрюють, що, можливо, одна з них насправді і є вбивцею. Хоча, як ми розуміємо, вони все ж таки більше вірять одна одній і підозрюють, що це, можливо, хтось зі сторони. І ось ця книжка протягом десь трьохсот сторінок дуже великим шрифтом розслідує цю історію. Загалом вона така мила, жартівлива, навіть з романтичною ноткою, не надто заплутана. Я, здається, там все досить швидко розгадала, але це було приємне читання на один-два вечори, то чому б і ні. Особливо, якщо ви любите такі дитячі історії, легкі, ненав'язливі, або у вас є підлітки, або молодші школярі, яким таке може сподобатись. Хоча, можливо, молодшій школі читати про вбивство і закопування тіла не найкраща ідея. Хоча діти зараз такі прогресивні, що а чому би і ні. "Смерть місис Вестевей» – це одна з книжок, яка мені дуже сподобалась цього року, такий трилер, детектив, про те, як дівчина отримує інформацію від юриста про те, що успадкувала певну маєтність від місіс Вестевей, але вона не знає цю жінку, хоча й говориться в листі, що нібито місіс Вестевей була її бабусею. І вона їде до цієї родини, щоб все з'ясувати і заразом, можливо, поправити своє фінансове становище, адже вона злидарює, вона втратила родину, працює ворожкою на пірсі, і хоча вона розуміє, що оскільки навряд це якась її родичка, тим не менш вона хоче спробувати свої сили і ось вирушає в цю подорож. Ну, до чого це призведе, читайте далі. Сара Джіо мене вже декілька разів дивувала своїми книжками. «Остання камелія» – це третя книжка, яку я в неї читала, і вона поки що сподобалась мені найбільше. Події розгортаються довкола садиби і, власне, квітки «Остання камелія». Вони відбуваються в двох часових проміжках. Перша історія розповідає про дівчину, яка вирушає кудись в Британію працювати нянею у маєтку, але насправді має завдання знайти саме особливу королівську камелію і вкрасти її для людини, яка її найняла.
В наш час мова йде про дизайнерку ландшафтів, яка вирушає в цей же маєток разом з своїм чоловіком, і там, власне, буде вести певне розслідування. Розслідування це трапило досить випадково, завдяки тому, що вона знайшла книжку, там був запис, плюс прекрасний квітник, і загалом події досить динамічні. Мені дуже сподобалося, як ця історія написана, як вона розгорталася, як багато було описів садів і ось такої аристократичної атмосфери. І, власне, розв'язка мені дуже сподобалась, і відсилки до Вірджинії Вульф та інших літературних творів. Тому я б дуже радила цю книжку. Знаю, що не всі люблять Сару Джио, але мені ось ця історія дуже і дуже сподобалась. Ребекка Дафни Дюмор'є – це класична історія, яку всі знають. Я її читала вперше, перед тим бачила двічі екранізацію і, знаєте, думала, мені буде нудно, але наскільки ж це атмосферно написаний текст. Розповідається все про молоду дівчину, яка працює компаньйонкою і якимось чином закохується в молодого аристократа, який має якесь загадкове минуле. Він привозить її до свого маєтку, вони одружуються і вона вступає у володіння. Але в той же момент вона розуміє, що всі в будинку дещо дивно до неї відносяться, а особливо економка, яка була правою рукою попередньої дружини містера де Вінтера Ребекки. І, власне, постійно історія розповідає про те, як дівчина намагається дізнатися, а що ж такого трагічного було в минулому, чому Макс так реагує, чому він став дуже смутний, коли повернувся до цього будинку. І таке враження, що ніби навіть їх стосунки дещо охололи. Ну і чому, взагалі, які таємниці ховають стіни цього будинку. І рядки цієї книжки, початок, вони такі дуже яскраві, про те, що, мені здається, снило, що я знову повернулася в Мандерлі. Дуже красивий текст. Я цю книжку читала в електронному форматі і зараз хотіла би, насправді, купити собі примірник, я думаю, англійською, щоб ще раз його прочитати, бо історія мені дуже і дуже сподобалась. Попри те, що я знала всі повороти сюжету. Наступна книжка дуже нашуміла в свій час, бо десять, здається, ютуб-каналів одразу зняли влоги з відгуками на неї. Це востаннє, коли я збрехала Райлі Сейгера. Мені ця книжка теж сподобалась, я не стала виключенням, швидко її прочитала, а була здивована кінцівкою. Мене дещо дратувала героїня, що зовсім не дивно, адже вона має якісь таргани у минулому, які її не відпускають. Вперше вона приїжджала до табору, де відбувається дія, будучи молодою дівчиною, і тоді її сусідки таємниче зникли, ймовірно, загинули. І ось повз роки вона знову сюди повертається з надією закрити свої старі гештальти, відпустити це минуле і, можливо, знайти розгадку зникнення цих дівчат. І як розгортатимуться події, далі тут буде описуватись. Книжка така досить атмосферна, знову ж таки, з такими непередбаченими подіями, цікава і загалом, та, я б рекомендувала, мені вона сподобалась. Але наступна сподобалась набагато більше, це «Чорні водяні лілії» Мішеля Бюссі. Це дуже неспішна оповідь, дія якої відбувається в селищі де жив Клод Моне, Живерні. І там розповідається нібито про трьох жінок, які живуть кожна своїм життям. Молода викладачка, яка навчає дітей малювати, вже літня пані з якоюсь таємницею в минулому, і дівчинка, яка має хист до малювання. Там стається вбивство, і навіть не одне, те, що жорстоке, і ми поступово розплутуємо цей клубок, паралельно дізнаючись багато про різних художників, про самого Моне, і постійно сюжет крутиться довкола однієї картини, яка називалась «Чорні водяні лілії», яку нібито написав Моне напередодні своєї смерті. Мені сподобалась ця книжка, я читала її також в електронці, але згодом купила собі паперовий примірник, бо зрозуміла, що ці відсилки до мистецтва мені дуже сподобались. Я знаю, що не всі це люблять, але для мене це була скоріше перлинка, яка зробила цю книжку ще кращою. Ну і розв'язка теж мене здивувала, і навіть потім почала перечитувати від початку, щоб зрозуміти, як я могла це прогавити. І ви знаєте, насправді автор, він дуже ретельно замаскував це. Тобто, якщо ти не знаєш, чим закінчиться, ти не зчитаєш це від початку. Так, далі, можливо, можна якось це зв'язати, але насправді він не дає підказок своєму читачу, ось чесно. Така моя думка після перечитування ось перших глав. Про наступну книжку дізналась від Олесі з каналу Олеся, і це «Запрошені». Вона казала, що загалом поставила цій книжці оцінку три або чотири, але вона вразила її своєю атмосферою. І ось коли був жовтень чи листопад, я дуже загорілася її прочитати, я це зробила і дійсно отримала ось такий атмосферний а, трилер, можна сказати. Розповідає він про молоду пару, яка кидає все попереднє своє життя, переїжджає в невеличке містечко, бо має мрію збудувати власний будинок. І ось вони будуть все це будувати з нуля, планувати архітектуру, закупати матеріали, балки, таке інше. І паралельно розуміють, що щось тут відбувається не те. Бо жінка починає бачити нібито привидів, чи їй це здається, ну і потім все поступово буде з'ясовуватись. Що мене дуже здивувало, це те, наскільки швидко наші герої вирішили переїхати. Та героїня мала певний спадок, але вони навіть не допрацювали там потрібний термін, щоб звільнитися нормально, не отримали компенсацію і такі одразу егегей, ми їдемо будувати будинок, хоча зрозуміло, що будівництво – це не дешева розвага, і зайві гроші їм не були би зайвими. А наступне, що мене дещо постійно дивувало, це те, як наша героїня тягне в будинок всі речі, які могли стосуватися якоїсь жорстокої смерті, вбивства чи потенційно зв'язані з привидами. І тут же можна казати про те, що ну не всі вірять у привидів, але ми знаємо, що героїня таки вірила, і ось вона намагалась їх прикликати і стягнути все це додому. Ну, уявіть, є дерево, на якому було повішено жорстоко певну жінку, І ось балка з цього дерева, вона тягне її додому в свій новостворений будинок. Або камін, де також було жорстоке вбивство, вона купує камінну полицю, також приносить. Я цілком розумію обурення і шок її чоловіка, коли він дізнавався про ці нюанси і просто тримався за голову. Але загалом історія дійсно дуже атмосферна і мені сподобалась. Можливо, я навіть колись би її перечитала. Хоча <laughs> все одно б мене бесила ця героїня з її такими дивнуватими вчинками. О, наступна книжка мене так прям схопила і не відпускала до кінця. Це «Знову і знову» Бена Елтона. Тут події розгортаються одразу в кількох площинах, це нібито сучасність, а потім вже минуле. Є легенда про те, що керівникам, здається, Трініті коледжа Ньютон заповів певну скриньку, яка мала передаватися з покоління в покоління, аж до моменту, там я забула якого року, коли її мали відкрити і прочитати послання. І ось в цьому посланні написано, що є певна умовність із часом, що спіралі часу якось перетинаються, і є момент в історії, який буде ось в майбутньому році, коли відкривають цю скриньку, і в минулому з тисяча дев'ятсот чотирнадцятому, якщо не помиляюсь, а що час у цей момент перетнеться в одній точці. Якщо стояти в ній, то одночасно ви опинитесь і в минулому. І ось наші ем, поважні уми намагаються подумати, що б такого зробити, щоб історія стала кращою. І вони вирішують, що треба когось відправити в минуле, щоб не допустити вбивства ерцгерцога Франца Фердінанда, бо нібито через це все в майбутнє було зруйновано і треба зупинити Першу світову війну і її наслідки. І, відповідно, у нас буде герой Граніт, колишній військовий, який втратив родину, якого ніби нічого не зв'язує з теперішнім, який вирушить у цю мандрівку, і, відповідно, як він там буде намагатись все це вирішити. А мене перший час дуже дивувало, що він поїхав у минуле, маючи ноутбук, заряджений телефон і таке інше, бо я розуміла, що він, здається, потрапляє в минуле в травні, а вбивство буде чи то в серпні, я вже підзабула трошки. І як він триматиме або заряджатиме всі ці прилади. Ми навіть з Сергієм гуглили розетки, чи можна ем, сучасний прилад заразити, <laughs> зарядити стародавньою розеткою. А потім була інформація від моїх товаришів, що ну, в нього були акумулятори, і, можливо, техніка пішла далеко вперед, і що в нього були супер такі прогресивні комп'ютери, і все це могло тримати заряд, але тим не менш. Там були такі певні нюанси, незастиковки, але загалом мені історія сподобалась, хоча у певний момент вона якось дуже тяглася, була повільною, але наприкінці там просто стало все настільки заплутано, і я зрозуміла, що я не зовсім правильно сприймала весь цей сюжет на початку, що там все набагато складніше. І ось фінал мене прямо таки вразив, я була така захоплена. І оскільки швидко забуваю книжки, то вирішила собі навіть написати голосове повідомлення, щоб не забути деталі сюжету, якщо захочеться цю книжку з кимось обговорити. І це було десять безперервних хвилин, коли я просто переказувала собі сюжет, з усіма своїми домислами, здогадками, таким іншим. І здогадок було багато, я думаю, що автор спеціально їх розкидав по тексту, щоб це було досить прозоро, щоб ми розуміли, що все не так просто і все якось пов'язано. Тому я, в принципі, розуміла, чим все закінчиться, хоча все одно була в певний момент здивована і, і мені сподобалось. Класна книжка, тому рекомендую, якщо любите щось таке захопливе, напружене, пригодницьке і ще й з подорожами у часі. Ну і наступні книжки – це ті, що я прочитала останніми, «Сімейна гра», яка, безумовно, є трилером з елементом детективу, де дія відбувається напередодні Різдва. Молода жінка знайомиться з родиною свого нареченого, а в них є певні традиції, ігри, які вони грають між собою, і, звичайно, таємниця, яку вона буде розгадувати. А точніше, є касета, де її майбутній тесть зізнається їй у тому, що скоїв певну кількість убивств. І вона ось намагається розібратися, чи це правда, чи він її бере, так би мовити, на слабо, і що вона взагалі з цим має робити. Ну і крім того, вона має постійно з цією родиною спілкуватися, і все це досить динамічно закручується. Хоча не без дивнуватих моментів, але дуже цікава і захоплююча історія читається просто за два дні. Ну, можливо, когось за три, але мені хотілося якомога швидше її дочитати. І останнє – це Рут Веа, одне за одним. Я прочитала її буквально вчора, і ось вона така дуже сніжна, загадкова, з купою вбивств, які відбуваються на гірськолижньому курорті. Коли на початку тобі дещо все одно до героїв, вони тебе дратують, але чим далі, тим більше ти починаєш переживати. Наприкінці я вже просто там читала вночі і думала, о Боже, що ж там буде в кінці? А, тому там, мені сподобалась також ця книжка. Взагалі, Рут Веа, як на мене, дуже атмосферно виписує локації. Не завжди дуже вдало прописує персонажів, бо, наприклад, всі герої з цієї книжки мені не подобались. Хоча ні, окей, мені подобались два герої. Це, власне, працівники цього шале, куди приїжджає компанія друзів, не друзів, колег, провести такий зимовий відпочинок і заразом коворкінг. Ось вони мені були цікаві і приємні. Але були моменти, які, звичайно, мене здивували в книжці. Це стосувалося не тільки вбивств, а і натяки до того, хто є злочинцем, але й певних поворотів сюжету, які мені здались, як я писала в своєму відгуку, здається, на Goodreads, як не приший кобилі хвіст. Але загалом було цікаво. Я не шкодую, що прочитала, тим паче зимою, коли падає сніг, читати про гірськолижні курорти – це просто ідеально. А, і так, щоб ви розуміли, там в якийсь момент сходить лавина, і герої є заблокованими в цьому гірському шале. Тому, якщо любите подібні історії, то читайте.
Думаю, що до кінця цього року я вже нічого не буду з детективів читати, хіба що дочитаю Роберта Гелбрейта і другу книжку «Кар'єра лиходія». Я її тягну вже кілька місяців, але, зізнаюсь, вона мене якось дуже повільно іде. Якщо мені «Шовкопряд» дуже сподобався, напевно, через те, що там була тема письменництва в першу чергу, і хоч багато хто каже, що вона гидка, мені вона дійсно була до смаку, то тут події розгортаються довкола минулого Корморана Страйка, який був військовим, і ось ці гидкі люди, ем, які були в його минулому, виринають на поверхню, і він отримує певне попередження. Ну, мені поки що не цікаво, я пробую читати її, але відчуваю, що, скоріш за все, закину і візьму, наприклад, четверту частину, бо там має бути якась інакша тема, бо герої мені загалом цікаві. Просто саме тема в цій книжці якось мене не зачепила. Але ось так. Рекомендуйте свої улюблені детективні історії. Як бачите, вони, ті, що я зібрала, були дуже різноманітними, не класичні детективи в більшості. Тому сподіваюся, що цей спіч був більш-менш корисним, що мій голос був більш-менш терпимим. Я сподіваюся, що вже долікуюсь, і він знову буде таким більш високим і, сподіваюся, привабливим. Тож побачимось скоро і чудового вам дня!